Друзі, давайте разом з вами зараз розглянемо схему підключення трьох маслопресів для віджиму олії. А це все запитано від електричної маслостанції на сімсот бар. Дана маслостанція може потягнути два, три, навіть чотири таких маслопреси. Від маслостанції пішов рукав високого тиску, ось він пішов, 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 підходить до розподільника гідравлічного. Даний розподільник може бути на два, на три, на чотири контури, у нас на три. Від розподільника у нас рука високого тиску піднімається до самого циліндра. Ось пішов, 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 пішов. На циліндрі у нас швидкоз'єм, але перед тим ставиться завжди кран для перекриття нашої магістралі. Знизу у нас йде фланцева гайка, яка тримає сам циліндр, манометр з гліцерином, який дозволяє контролювати весь процес. Ось дивіться, наприклад, ви працюєте на першому пресі, у вас тут соняшник, на другому гарбуз, на третьому тмин. Другий, третій маслопреси у вас перекриті, на першому маслопресі у вас опускається тиск. Ви, щоб підняти тиск в системі, запускаєте саму електричну маслостанцію. За рахунок пульта ми піднімаємо тиск в системі. Все, наприклад, піднялись до чотирьохсот бар, перекрили кран, а в цей час другий, третій прес у нас не задіяний, так як тут будуть крани у нас перекриті. Якось так це все працює. Для наглядності поставили капролонові діжки. Розширилась у нас лінійка виробництва діжок. Можемо комплектувати діжками на три з половиною літри, на чотири. В подальшому плануємо збільшити об'єм навіть до п'ять і п'ять літра.